Одним із наших найкращих рішень на Новий рік це було орендувати готель з басейном та сауною і відпочивати всю новорічну ніч там. Це вже традиція зустрічати Новий рік не вдома, і ми вирішили і далі й дотримуватись. І ми з нашими друзями та рідними орендували готель, де є басейн, сауна, хамам, де є спортзал, а також ще з нашими номерами у вартість входили сніданки. Це, до речі, я тестую ліжко на те, наскільки воно м'яке. Ну, було непогано, мені сподобалось. З собою в готель ми брали різні ігри, наприклад, карти конфлікта. Це було дуже круто. Є версія 18+, саме в неї ми грали, і є ще родинна версія, але вона також трішечки трешечкова. Також ми взяли з собою деяку їжу, яку загалом ти не купиш ніде в США, наприклад, олів'є, крабовий салат, всякі улюблені бутерброди з ікрою. Ну, коротше, таке, що нам не приготують, того що в нас не входила вечеря та обід у вартість номеру, тому нам доводилося якось самостійно спасатись. Було непогано. Чистота готелю ставлю десь 7 з 10. Ми орендували готель, одна ніч коштує $150, тобто ми взяли на дві ночі, це $300, і я вважаю, що за такі гроші можна було трішечки і краще. Можливо, якось потім окремим відео трішки покажу, але в принципі на американський сервіс було непогано. Але найбільше, що мені не сподобалось, це те, що на нас постійно жалілися. І щоб ви розуміли, на нас жалілись не просто десь там вночі, а на нас почали жалітися приблизно з 6:50 вечора, типу, що ми дуже шумні, хоч ми й не були шумними, всі наші розваги, це ми сиділи за столом, іноді сміялися. В новорічний вечір у нас так було трішки розваг по типу там якісь конкурси, і то ми потім взагалі перемістилися в conference room, щоб нікому не заважати, але все одно на нас постійно жалілися. І, до речі, тихі години готелю були з 10 вечора, тобто, ну, взагалі немає сенсу на нас жалітися, ну, то що немає ще тихих годин, і ми там на головах не пригали, тому, в принципі, я взагалі цього не зрозуміла, це якийсь був дуже дивний move, а чому ніхто не відмічав і Новий рік та не мав новорічного настрою. Ну, ладно, то таке, найголовніше, що ми провели гарно час, обмінялись подаруночками, були ігри, коротше, було весело. І ще я люблю готелі за те, що ти можеш спокійно виїхати зі свого номеру, а потім за тобою все приберуть, тому що зазвичай після Нового року треба на ранок все мити.